Не ухилянти, а емігранти. Продовжуємо флешмоб. Пишіть в коментарях: "Я не ухилянт, я емігрант". Мосійчук. Хочу вам розповісти одну історію. Раніше рабів годували, давали їм дім, дах над головою, їх охороняли. Зараз рабів заставляють працювати і заробляти собі на життя, купувати житло, а пізніше це все у них забирають. І я не знаю, з ким можна порівняти цю історію, але сьогодні хочу вам дати роз'яснення від Міністерства закордонних справ щодо відновлення прийому заяв на отримання консульських послуг для окремих категорій громадян. Коли вже нас почнуть не ділити на категорії, я не знаю. Ще раз хочу підкреслити, що ми, українці за кордоном, повинні бути об'єднаним народом. Як би нас не розділяли деякі менеджери, ми повинні бути єдиними. І хочу вам сказати, що технічна пауза в прийомі заяв на надання консульських послуг від окремої категорії громадян України добігає кінця. МЗС України вже дало розпорядження закордонним дипломатичним установам з 18 травня відновити згідно з чинним законодавством прийом на вчинення консульських дій чоловікам призовного віку, що був призупинений до 20, 23 квітня. Ну, технічні проблеми в ДП «Документ» ви зрозуміли, що вони були не просто так. І тепер, друзі, ви без оновлених військово-облікових документів не можете зробити нічого. І в цьому відео ви дізнаєтеся відповідь на те питання, що робити вам, якщо ви за кордоном. І, звісно ж, тут є один пункт у цій статті. Я взагалі на цю статтю залишу посилання в описі до відео, щоб вам не розтягувати відео. Додатково хочу сказати вам, що є ще також в описі посилання на Instagram, там я коротко про все стисло розповідаю. Нас уже майже 45 тисяч. Доєднуйтеся, друзі, до нашої маленької групи і будемо там от контактувати, тому що всі бізнесмени, всі люди, які діляться зі мною будь-якою інформацією, вони всі пишуть мені в Instagram. І ще, шановні, нагадую, не був би я Сергієм, якби цього не сказав. Вчора, від учора ви маєте можливість отримати карту побиту в Кракові швидше за допомогою команди Starmak, адже вони відкрили свою філію в Катовіцах і тепер працювати в таксі ви можете в Катовіцах в Стармаку. І також на Uber, Bolt, FreeNow, так як і всі інші заробляти. Плюс додатково, на чому можна заробити ще більше, щоб ваша кишеня не була такою широкою і пустою, то ви можете до них звернутися і ще працювати додатково на трансферах аеропорт, готель, готель, аеропорт. Так ви значно збільшите ваш дохід від таксі, бо в Катовіцах рідкість, що в когось є така додаткова опція. Ну і, звісно ж, на карту побиту ви зможете подаватися в Кракові, бо ви працюватимете на краківську компанію, яка отримала ліцензії в Катовіцах. Тому поділіться своїми друзями і, звісно ж, записуйте контакти, які є в описі під цим відео. Отож, друзі, Як тепер відбуватиметься надання консульських послуг чоловікам призовного віку? З 18 травня чоловіки віком 18-60 років, які перебувають, проживають за кордоном, мають можливість подати заяву на отримання консульських послуг. Згідно з новим законодавством, поряд із документами, які необхідні для отримання обраної консульської послуги, такі заявники мають також подати свій військово-обліковий документ. ВОД, майже як вода, в електронному вигляді. І тут ще є обмеження, не все так просто. Цей документ вам не так просто треба мати. Що таке паперовий військовий обліковий документ? ВОД, вода. Паперовим військовим обліковим документом є посвідчення про приписку до призовної дільниці, видається призовникам, або військовий квиток, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, видається військовозобов'язаним. Тобто у вас буде можливість отримати такий документ, якщо у вас немає приписного. Тому вихід вони знайшли. Таким чином, призовникам потрібно мати посвідчення про приписку до призовної дільниці, а військовозобов'язаним військовослужбовцям військовий квиток або тимчасове посвідчення. Тобто для вас це буде тимчасове посвідчення. Паперові військові облікові документи діятимуть лише до моменту запуску електронного кабінету призовника. Тобто пізніше вони перестануть мати вагу. Тобто треба буде встигнути щось зробити. Нам тут ще одне обмеження дають. І після його запуску діятимуть електронні військові облікові документи, які кожен заявник зможе самостійно сформувати онлайн в електронному кабінеті. Ну, тут про пенсіонерів точно всі подумали. Що таке електронний військовий обліковий документ? Я вам пояснювати не буду, але хочу сказати, що починаючи з 18 червня його можна буде сформувати самостійно після актуалізації власних даних в електронному кабінеті призовника. Для отримання консульської послуги електронний військовий обліковий документ має бути достовірним і актуальним. Тут дуже важливо, друзі. Тобто сформованим не раніше, ніж за 3 дні до звернення до консульської установи. Якщо документ старший за 3 дні, перед зверненням слід заново сформувати його в електронному кабінеті призовника. Зісканувавши код зі смартфона заявника, консул зможе у режимі реального часу отримати підтвердження актуальності військово-облікових даних заявника та можливості отримати консульську послугу. Також сьогодні я вже говорив, друзі, у відео, що при перетині кордону також треба буде мати цей QR-код, інакше кажучи, вас не пропустять через кордон. Що робити, якщо електронний кабінет призовника ще не запрацював, але і паперового документу немає? Тут для всіх, таких як я, відповідь. Громадянин України може скористатися тимчасовою альтернативною опцією, стати на тимчасовий консульський облік, це дуже просто робиться, чи оновити свої дані консульського обліку і тоді подати заяву на отримання консульської послуги, не маючи електронного чи паперового військового облікового документу. Що таке тимчасовий консульський облік, друзі? Це вам треба буде зібрати всі документи, подати ваш номер телефону, приписку, все-все-все. І до вашого воєводства, яка консульська установа прив'язана, наприклад, в Кракові це, в Малопольському воєводстві це Краків, знову ж таки, подаєтеся Знову ж таки, або поштою, або самостійно. За це ще треба заплатити. 80 злотих, якщо не терміново, 160, якщо терміново ви хочете отримати той тимчасовий консульський облік. І, звісно ж, після цього, дорогі друзі, вам паспорт віддають назад. Ставлять печатку про те, що ви взяті на тимчасовий консульський облік. Тільки от раніше це можна було зробити з довгою робочою візою, ну або ж з картою тимчасового сталого побиту, або ж резидента. А зараз, ну, всім можна буде. І кожен з вас може нарешті здійснити свою мрію. Їздити на автомобілі з польськими реєстраціями в Україну. Правда, тільки військовозобов'язані, ті чоловіки і жінки. Ну і, звісно ж, це не смішно, друзі. Тут додатково вони заробляють на українцях, бо в Україні це ж безкоштовно буде. А тут, щоб стати на тимчасовий консульський облік, і знову ж таки, це тільки тимчасово, поки не запрацює електронний кабінет призовника. До цього часу ви будете мати змогу от оновити свої військово-облікові документи в цей спосіб і отримати закордонний паспорт чи будь-яку іншу консульську послугу. І тут далі, друзі. В такому разі не потрібно робити окремий запис в електронній черзі на подання документів для взяття на тимчасовий консульський облік або оновлення даних консульського обліку. Такі документи подаються у рамках запису в електронну чергу на відповідну консульську послугу разом із пакетом необхідних для її отримання документів. Слава Богу, хоч за чергу не треба буде платити. Друзі, видихніть. Перелік документів, необхідних для взяття на тимчасовий консульський облік або оновлення даних для перебування на ньому, міститься у відповідному розділі на сайті закордонної дипломатичної установи, то я вже вам сказав, що вам треба буде. Тобто фактично треба буде повідомити вашу адресу проживання, номер телефону і щоб вам печатку паспорт поставили. У разі наявності дозволу на проживання в іноземній державі громадянин має також додати копію такого дозволу до документів для взяття на облік. Ну, тобто, якщо ви маєте карту побиту, то вам треба буде зробити її копію. І далі. Важливо уточнити, що загалом така процедура є тимчасовою. Тобто ви заплатите 80 злотих чи 160, а тільки на місяць там. Є тимчасово і діятиме лише до моменту, коли в електронному кабінеті призовника з'явиться можливість самостійного сформування електронного військового облікового документу. Стараюся швидше для вас читати, щоб ви не ставили на швидкість мене 1,5 ікса. З цього моменту прийняття на облік або оновлення даних консульського обліку вже не буде замінювати собою вимогу надання електронного військового облікового документу. Тобто, фактично, з нас хочуть здерти два рази. Ну, так і так нас заставлять то зробити. Просто, знаєте, в Україні штрафи, тут такі от послуги платні. І коли можна не подавати паперовий чи електронний військово-обліковий документ для отримання консульських послуг. Паперовий електронний військово-обліковий документ для отримання консульських послуг можна не подавати у трьох випадках. По-перше, якщо йдеться про оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, білий паспорт. По-друге, якщо консульська дія вчиняється в інтересах дитини, другий з батьків якої є іноземцем або особою без громадянства.
Тут я ще раз. По-друге, коли консульська дія вчиняється в інтересах дитини, другий з батьків якої є іноземцем або особою без громадянства. Тобто той приклад, що я нав'язував, якщо в мене дружина громадянка Польщі, не працює. Тому що тільки якщо дитині якийсь документ треба буде зробити, то цей варіант канає. А я можу йти собі курити в стороні. По-третє, якщо за консульською послугою звертається арештований або позбавлений волі заявник. <laughs> Тут для мене смішно. Ой, друзі, а якщо у людей, наприклад, хтось загинув з родичів за кордоном, до кого їм звертатися? Вони тут цього фактору не врахували. Знаєте, а люди за кордоном помирають. І консульських установ, я не знаю, комусь помогли хоч вони, ніколи не допомагають. Кажуть, там є фірми, які займаються перевозом померлих людей, от звертайтеся до них, ми вам ні в чому не допоможемо. Тобто фактично, якщо з вами щось буде може статися, вам загрожує життю щось, ви не можете до консульської установи звернутися, тому що бо тут тільки три категорії є, все. Що робити, якщо немає не лише паперового військово-облікового документу, а й закордонного паспорта? Тут найголовніше. Для взяття на тимчасовий консульський облік наявність закордонного паспорту обов'язково. У такому разі громадянин має дочекатися 18 червня, коли згідно з повідомленням Міністерства оборони в електронному кабінеті призовника з'явиться можливість сформувати електронний військовий обліковий документ. Сформувавши такий документ, громадянин може звернутися з ним до консульської установи для оформлення закордонного паспорта. Для громадян, які не мають закордонного паспорта, також залишається доступною можливість оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Так званий білий паспорт. Запишіть собі, друзі, щоб не забули. Що таке електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста та коли він запрацює? Це резерв плюс, який завис, друзі. Завис, завис, так? І тут нам говорять з 18 червня, а він вже запрацював від учора, так? І сьогодні мав би запрацювати. Але він завис, завис, завис. Тобто інформація відрізняється, вони не знають, що вони пишуть. І для мене це дуже-дуже дуже дивно. Я вже не знаю, кому вірити і кого слухати. Ви кажете, Сергію, не нагнітай, ти вже нас і так задовбав, але я буду вас задовбувати для того, щоб ви мали не рожеві окуляри. І щоб ви з менеджера вимагали все те, що на нього було покладено. Тому що ви розумієте, що українці в Україні, от дорогі українці за кордоном, їх обмежать зараз у всьому. Штрафи, які будуть нараховуватися, вони будуть тільки рости, подвоюватися. У вас заберуть все, чого ще не забрали. І те, що ви на своїх родичів переписували автомобілі, вас також може не врятувати. Подивимося, як це буде працювати на практиці. Тому що там із пересуванням автомобілів по областях щось придумали. Знаєте, стільки прогалин в цьому новому законі, що шкода мені людей просто. От на кордоні люди стояли, ні в чому не винні. І зараз буду стояти ще.
А кого винити в цьому всьому? Звісно ж, ворога. Це через нього все це почалося. Але є друга сторона медалі. Звичайних людей перетворюють в рабів. У мене більше нічого додати. Діліться цим відео з іншими, тому що от ця інформація, я думаю, що буде актуальною до 18 червня. Якщо знову щось не поміняється, бо все може помінятися. Я ж не можу відповідати за те, що зміни відбуваються постійно. Моє завдання на актуальних хвилях вам це все повідомляти. Instagram в описі під відео посилання. Підписуйтесь і підписуйтесь на YouTube канал. Адже з вами Сергій Пех, та людина, яка заставить вас зняти рожеві окуляри і буде розповідати, хто такі насправді.